Привіт! Це мотивація для всіх захисників і захисниць України. Знаю, що захисникам симпатизує мій теперішній одяг, тому наважилась зняти таку мотивацію. Дякую вам за захист моєї держави. Все у вас буде добре, повернетесь живими і здоровими, в котрий раз не втомлююся повторювати. І бажаю, щоб це бажання здійснилось, повернетесь з війни живими і здоровими. Хай здійсниться визволення й перемога, хай здійсниться любов, найперше ж хай здійсниться життя, хай повернуться захисники і захисниці живими і здоровими додому. Хай буде любов, хай буде життя, хай буде кохання, хай буде серцебиття. Радій, живи, життям впивайся, таке навколо все прекрасне. Це час для щастя, це час не для війни, тому закінчиться війна. Любов, восторжествуй, восторжествуй життя. Закінчиться війна. Там, серед співу птахів, де часто я буваю, там така природа і зелен гай, життя спокійне, навіть часом нудне. Там, де я буваю, часом метушня, а часом сумніви і часом невстигання. Я намагаюсь встигнути все, а я намагаюся прожити життя найкраще, чого і вам бажаю, захисники і захисниці України.